Різдвяна вистава у Софії Київській на території національного заповідника ожило інтерактивне три де-дійство під назвою «Говорять ті, що слухали вічність». Організувала його безкоштовно для усіх фундація Олени Зеленської. А вистава переносить глядачів у часи Київської Русі через спецефекти та три де-технології розповідається історія графіті на стінах Софії Київської. До шоу залучені актори та дитячий хор. А для занурення в атмосферу кожному глядачеві видають навушники. Відвідати виставу зможуть безкоштовно до двадцять дев'ятого грудня усі, хто попередньо зареєструвався на сайті. Першими її вже побачили прийомні та великі прийомні родини з Київщини.
Ми відтворюємо різдвяну локацію. Це остання локація цього проєкту. І вона саме у цій святині, у Софії Київській, тому що це колись було традицією співати, тут співали завжди хори.
Вистава дуже сподобалась, було дуже класно. Ну, я навіть не очікував, що мене це навіть дуже здивувало. Це історія, яку ми ну, повинні знати, вивчати.
Давня історія мені була знакома. От тільки про Софійський собор ось я дізнався. А так все знайомо. Прикольно, але не очікував коня побачити.